Ще раз привіт, це я. І ми повинні з вами розпочати вправи з ножицями та з розчоскою. Розчоска є така, мені дуже зручна, але якщо у вас є інша, вона також сойдет. Ну і звичайні ножиці для прямого срезу. Для того, щоб наработати моторику пальців, повинні працювати в таких вправах. І так, перше. Ну, ножиці ми знаємо, да? Раз вклали, перевернули руку. Раз, два. І в кулачок. Взяли. Раз, два і в кулачок. Це перша вправа, з якою ви повинні натренуватися. Інша вправа — це перекидання ножиць. Раз, два, раз, раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Наступна вправа з розчоскою в цій руці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зрозуміло. І наступна вправа. Взяли ножиці, поставили їх рівно. Великий палець закидуємо праворуч і закидуємо ліворуч. Вчимося робити зріз. Раз, два. Раз, два. І починаємо рухати ножиці на 180 градусів. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Та включаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Все. З вами був Леміш Роман. Робіть ці вправи, і спина боліти не буде.